Ото в тому фільмі. Все, тепер потримаю масочку. І красота. І буду красотою небесною. Дуже гарно. Там стільки людей. Ви знаєте, перший раз, що отель, ну, народ є, дуже багато росіян, дуже багато, але один одного не помічаємо ніхто. Спокійний, нема гаму, нема шуму. В їдальні не творять таке, як обично, що вони хватають як з голодного краю. Контингент дуже-дуже гарний, дуже гарний. Так що я ж кажу, що ми дуже заморили за сьогоднішній день. Будемо відпочивати. Кажу, Санька, йди лягай на свою кровать. А він, бачите, ось зараз покажу вам, на моїй лежить. Я ось, бо скажуть, що гола сидить. Ні, не гола, не переживайте. Не включаємо кондиціонер, закрили, бо на вулиці жарко, в номері нормально. Тому що тут отака ось, отака покривалочка, гарна така. Можливо, додому собі купимо в магазині, як будемо. Вона така гарна для вкривання літом. Не махрова простинь, а саме така. Взагалі мені подобаються їхні постілі, їхні ось такі, знаєте, великі простирадла, чистесеньке, накрохмалене все. Ви теж заморилися з нами. Відпочивайте до наступного дня. І ще сьогодні, знаєте, що щось я, можливо, зараз, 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 ой, не те бачите. Ось палець оцей палець, чи підкололи, чи я не знаю що. Ну, коротше, коли цей манікюр. І в мене так болить, так я кажу, Саш, сходи, пожалуйста, хай налють горілки. То я ото ми сиділи, балакали, так я запарювала палець, дергає страшенно. Де я могла подколоти? Я сьогодні ударила його дуже сильно. Чи, ну, сьогодні в аеропорту, в смысле, так прямо ногтем підділа. Ну, коротше говоря, не знаю, що буде, ну, палець болить. Але нічого. Не так це страшно, правда? Всім доброго ранку. Тільки почали люди двигатися. Ой, бачите, прилетіли люди. Раненько сплять на полках. І оце буде заселення аж до 12 часов, це саме крайнє. Боже, там ще кошка чи собака. А, то нога в неї. Господи, сліпа тетеря. Так. Короче, зараз йдемо з вами. Не то, що місця займати, там місця можна возле басейну зайняти. Хочу зранку. Пішком. Пішком, прошу заметить. Зійшла.
Тому що по той драбинці, по тим сходам, тільки до ресепшн, а до лінії, яка виходить на море, ресторани кругом. Ми вчора отут сиділи довгенько. Хлопці нам дали вина, от у нас було, я не знаю, як воно називається, це мене тапки так пищать. То ми сиділи. Просто хочу зараз ляжу на лежак і полежу на березі цього, на березі моря. Ну, цікаво, туалети відкриті чи ні? Да, туалети відкриті, дуже гарно. Тому що там туалети закриті були. Будь ласка, але мені в туалеті так подобається, у них оці, дивіться, як у них виймається папір туалетний. Ну просто клас. Оп! <laughs> Загальні туалети дуже чисті. Це саме головне. Чистенько, папір пахне дуже так гарно. Це саме головне. То буває, заходиш в туалет, а там ну просто свинюшник. Є люди, які чекають, що забирають. От чому ми не захотіли. Боже, ось окуляри не взяла, ні хреніща не бачу. Якщо ви хочете каву, будь ласка, я зараз каву зроблю, ми з вами підемо туди на берег моря. Ну, пить тут нічого, водичка, айран. Ні, а давайте вип'ємо зранку айранчика. Давайте, давайте. Це буде корисніше, ніж кава, правда? Обожнюю турецький айран. Він настільки смачний. Це взагалі, ну, можна і кави зробити. Я ж хочу там полежать, як кажуть. Так, зараз, зараз, зараз. Я візьму чашечку. Що ми вип'ємо? Так. Знаєте. Ой, капучино треба було. Ну ладно. Я не буду брати. Ось дивіться, які тут маленькі. Маленькі є мешканці. Ой, блохастенькі. Я не буду брати цукор. Нічого не бачу зранку. До окулярів одягати. Щас. Ну, все. Що мені подобається в отелі? Пластикових оцих стаканів немає. Є гарний посуд. Є гарні рюмочки, чашки. Боже, я нічого не бачу. Йду. Я ж не вмилася. Іду як сліпа. Ось уже хлопчики такі гарні, молоді. Помагайки. Да, це, мабуть, вже будуть уїжджати, люди фотографуватися. Фотографуються. Басейн. Зараз я включу стабілізатор, щоб не так вам трусити.
Отель неначе так видно, ну, поруч один з одним, але це не заважає зовсім. Не гучно, музики немає. Бачите, які в них вушка наверх. І в Єгипті такі коти. О, диви, диви, яке. Бачиш? Так, пішли. Зараз на вулиці, а я не знаю, яка котра година, не глянула. А, 6:54. О, так це вже я пізно встала. 22 градуса. 22 градуса. Ой. Я ось вже підходжу, а тут зараз такий аромат моря. Ну, іти, я не знаю, ну, ось я вийшла з кавою. Ну, які 100 метрів, 50 метрів і море. От нам оце подобається. Дуже добре можна лягти відпочивати прямо отут. Прямо ось, дивіться, тут і пісочку немає, і все. Ну, на оцій платформі, отут. Але ж все-таки хочеться якось ближче до моря. Чи може тут лягти, я навіть не знаю. Саме головне, що спочатку ж буде сонце. Ото помаранчеве полотенце, то вже інший готель, а ми оце. Якщо першу лінію зайнять зараз лягти, там буде сонце. Там буде дуже-дуже жарко. Дуже жарко. А тут, виходить, треба буде йти повз людей, які лежать тут. Я би там лягла, де ото два нових таких лежачка. Не знаю, чесно кажучи. А давайте ляжемо у другому. Ну і позагорати же ж хочеться трошки. І давайте ляжемо отут. Ну нам же ж потрібно 4. Я думаю, отут лягти. Як ви? Як ви думаєте? Отут і до коридорчика, щоб було поруч. Ну, мимо нас теж ходить будуть так не зовсім. Мабуть, отак. 2 і 2. О, оце буде саме краще. Отак. Отак. 2. Тут я зараз ляжу. Отак, 2. І отак 2. О! Оце буде саме-саме краще. Отак. Ходімте. Спочатку зараз вип'ємо айранчик. Я не знаю, я не балакала, побалакаю сьогодні з нашими, де краще місця брати.
Доброго ранку всім. Доброго ранку. Для мене то там, бачите, такий червоний шматочок. Це мій синок. Доброго ранку, синочок. Хай тебе Бог береже. Спокойся з миром. Мені всі пишуть, що Алла, не можна так. Потрібно відпустити, потрібно зняти. Я стараюся. Тому і поїхала сюди, щоб трішки відпустити сина свого. Водичка. Ой, водичка гарна. Дивіться, яка вона чиста. А то червоний шматочок, то, мабуть, сонце встає. А він же моє сонце був. Тому встає. Уже не для мене, вже для, як кажуть, для Бога, але так що все нормально. Ви знаєте, я сильна жінка і моя біль, вона буде в моїй душі. Я не буду її нікому нав'язувати. Ми відпочиваємо тут, я ж не кажу. Бачите, ховається вже. Ну, воно, сонце вийде вище. Я ж не нав'язую свою думку кожному, що і не балакаю тільки про це, і не балакаю. Ні, я взагалі про це не балакаю. Я думаю в голові, але чому я повинна розповідати це всім? Як гарно жінка сидить, читає книгу. Не в інтернеті, а книгу читає. Це... Зараз дивіться, як там красиво відбувається зараз цю секунду. Така як полосочка золота, прямо така, як блискавка. Вам видно? І зараз вона за краєчок хмари, і там виходить сонце. Воно швидко піднімається, але вигляд має дуже-дуже красивий.
Я побалакала з Дімочкою. І у мене на заставці телефона стоїть. І мені легше стало. Просто побалакала. Мені, знаєте, що подобається? Їхній прапор, сам колір, і воно так на атласі. І скрізь, скрізь. Взагалі молодці турки, вони дуже, сама держава піднялася. Молодці. Як красиво сидить жіночка, силует і само море. Отут стовп, а там ті перила. Але красиво. Вмійте фантазувати, будьте романтичними, навіть коли у вас біда, горе, на серці біль, а ви будьте романтичні.